Чат, ну, є нюанс тільки. Є тільки, є тільки один нюанс. Цей нюанс — це от те, що от гірський король, якби. А він поставив цей! Він поставив е... око. У нього око було. Додумався око поставити. Так. Думаю, що тут треба давати отаку побудову. Зразу цвинтар. Зразу цвинтар. Щоб максимально було дерево багато. Так, а скільки там опонента ем ем ар? тридцять шість п'ятдесят два. Ой-ой. Так, тридцять шість п'ятдесят два це якраз під нашу стратегію. Єдине, що мапа маленька, та мапа маленька. Мапа маленька. Де того дракона ховати?
More gold is required.
Можливо, десь ось тут? Ну все, технології пішли. Технології пішли, натиснули технології. Фелікс каже, думаю, тоді можна вкластись в дев'ять хвилин. Ну, зараз подивимося. Я спробую в цій грі все ідеально зробити. Та, можна протиснути Т три, тоді продати. Я, я так і хотів попередній, я просто... Я, я реально забув, що треба технології вівтар. Ми ніби все життя просто з вівтарем граю. Тому, якби, вибачайте, не знаю цих механік. Ну все, от гулик отак має добувати дерево. Гулик отак має дерево добувати. Гулик просто має отак от дерево туди-сюди, туди-сюди передавати, не бігати. Та я не дуже хочу на базі лишати, бо в попередній грі от орк він прийшов до мене на базу. Для нього дракон це прямо було дуже несподівано. Дракона треба точно ховати. Ось тут принаймні поставити.
Тут некрополі за ним поставити дракона. Крабика треба побити, щоб не заважав потім. Так, а в нього паладин зі стрільцями.
Summoning is complete.
Ну, що вам сказати? Не дуже для нас. Не дуже для нас ситуація. Так, Сильванку беремо. О, зла Сильванка виглядає більш так реалістично. Добре. О, гірський король тут.
Upgrade complete.
Ну, гірський король це сильно. Так, двісті тридцять, так? двісті тридцять нам треба дерево. Хочу, щоб він молотка кинув і почати життя викачувати. Але він, мабуть, розуміє, або грав вже проти такої тактики.
Summoning is complete. We demand additional lumber.
Добре.
We demand additional lumber.
Є Т три. Тепер можна продавати вівтар, так?
Our forces are under attack.
О, молоток полетів. Ну, щось боляче. Боляче, щось молоток полетів. сто вісімнадцять секунд, та? Давай, гулик, рубай. А, послушники, мабуть, під, підемо брати якісь точки, бо Сильвана треба качати. З гірським королем нічого не зробимо, на жаль. Так, дев'яносто секунд. Ой.
І дракон, дракон, дракон буде через шістдесят секунд. Ну, мені здається, що в цій каточці швиденько буде. Точно поб'ємо рекорд. Але дракон, що той дракон проти стрільців зробить, я не знаю. Давайте тут якусь базу на перспективу будемо ставити. Так, тридцять секунд. Рукавиці поспіху. О, то ми будемо ж мовчанку кидати на гірського короля. Щоб він ніч не міг молоточки кидати. Добре. десять, дев'ять, вісім. Наступну точку йдемо забирати. Е, чотири, три, два, один. Давай.
Upgrade complete.
Давай. Ох, двісті дерева аж коштує. Так, ні, ну тут буде набагато швидше все. Опонент там, правда, зараз як збере військо стрільців, буде боляче. Трішки важко без дерева, чат. Дерева не вистачає. Нічого такого цікавого нема. Так.
Summoning is complete.
Давай, гулик, рубай дрова.
Summoning is complete.
<laughs>
We demand additional lumber.
Чат, є тільки нюанс один.
We demand additional lumber.
Дракон пішов.
Our forces are under attack.
шістдесят секунд. Чатик, ну, до дев'ятої хвилини встигнем, але є нюанс. Що робити з гномом?
А, гулик, ні, ні, гулик, це ж єдиний екземпляр. Пощади гулика. Чат, ну, є нюанс тільки.
Our forces are under attack.
Є тільки, є тільки один нюанс. Цей нюанс — це от те, що от гірський король, якби.
Our forces are under attack.
Так, дракон. Чат. Менше дев'яти хвилин дракон вилетів. О, а він поставив цей! Він поставив е...
Our hero has
око. У нього око було. Додумався око поставити.
Our town is under attack.
Ну. <laughs> Клас.
Our town is under attack.
Пішли на його базу. Ну і гра, чатик. Та куди ти кладовище б'єш? Шкода. Чат, ну дракон зараз замість героя затащить. Ну, а стрільців хоче робити. <gasps> Він хоче гіпогри... цього грифона зробити. Чат, а потім кажіть, що опоненти на такому ММРі, ну басики.
Our town is under attack.
Як, як же ж толково грає? Ну все, побив мені якби цього.
Summoning is complete.
<laughs> Зато в мене дракон, якби.
Our forces are under attack.
Зате в мене дракон. Тут якби ще челендж гру виграти. Ні, ну він зараз ястреба побудує і ГГ ВП. Ну дуже толково опонент грає. Так, що робити, чат? Драконе, шкода тебе. <laughs> Ні, та рекорд є, але ще гру треба виграти. Давайте дракона заховаю. Ховаємо дракона, склепи будую.
Йому пощастило на око. Він поставив око і впіймав Сильванку, яка була в невидимості.
Summoning is complete.
Так, дракон на чорний день у нас залишиться. Ой-ой.
Our town is under attack. Summoning is complete.
Ой-ой, п'ять! Сильвана, виходь! Виходь, рідненька. Сильвана втекла. Дракон тут валить. Дракон валить. А в нього є телепорт? В нього телепорту нема. Ну і файно. Отак. <laughs> У мене Сильвана ніби мовчанку кидає на дракона. Ой, чат, що за гра, що за гра. Ну що, дракон побив яструба? Яструби, як ти взагалі? Що ти, яструб? Що ти, яструбе? Добре, тікаємо. Все, гулики є. Трохи чатик відбудувався.
Summon more ziggurats. I cannot summon there.
Та мовчанка тут якби ем ві пі. ем ві пі мовчанка. Дракона бережемо. Більше того, можемо тут базу поставити. Без жартів. Без жартів, чатик, можна тут базу ставити. Дракон якби ем ві пі теж. Як валить ту черепаху дракон? Там, не, тут якби такий з одним яструбом прийшов, але... Так, я думаю, двох послушників, трьох можна взяти в бій.
Our town is under attack. Summoning is complete.
Our forces are under attack.
У нього є телепорт? Ні, нема, добре. Тоді б'ємось. Б'ємось тут.
Our town is under attack. Summoning is complete.
Я думаю, опонент в шоці, ніколи такої тактики не бачив. Так. О, він повертається.
Is complete.
Ну, треба тікати, якби. Треба тікати. Дракона, дракона ховаємо, Сильвану теж ховаємо.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete.
<gasps> Зловив! Зловив! Зловив дракона. Зловив дракона. Ох! Не встиг кинути мовчанку.
Summoning is complete.
Добіжимо, ні? Давай, Сильванка, давай. Давай. Давай.
Our forces are under attack.
Ох. Та, чатик, ну нічого, ми зараз нового дракона відбудуємо.
Our forces are under attack.
Зараз нового дракона відбудуємо. Може, навіть і не одного. <laughs> Чатик, зараз не одного дракона відбудуємо.
Our forces are under attack.
Опонент подумав, що побив нам останнього дракона, але зараз він буде в шоці. <gasps> Ні, не буде в шоці. А як ти? Як ти це побачив?
Our town is under attack.
Побачив все-таки.
I cannot summon.
Чатик, ну, читер на опоненті.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Чи так на опоненті чатик?
Коротше,
Чат, все, ви, ви думаєте, що це все серйозно про агентів? Ну, ви самі бачите, проти кого я граю.
Our town is under attack.
Чат роз, розвідав базу мені. Агент. Ну нічого, я зараз ще тут відбудую. О, стрільці.
Our town is under attack.
Давайте цю будівлю знищу. А, в нього вже немає робітників. Ніби все, що в нього лишилося, це от останнє військо. П'ятий гірський. Все, що в нього лишилося, чатик. Ой.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete.
Ну все, будуємо.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Повернення драконів, частина друга. Чатик, повернення драконів, частина два.
We demand additional lumber.
Вони повернуться, щоб помститися за свого брата.
We demand additional lumber. We demand additional lumber.
Вони, правда, так довго будуються, ті дракони. Дуже довго будуються. Ну, тут яка проблема в опонента? Ну, стрільці, чатик, дуже повільні. Тому поки ті стрільці там бігають, виходить, власне, роз, розбудуватися. Так, я тяну час. Тут така анімація мовчанки, що ніби не видно за полоскою життя, коли кидаєш.
Our forces are under attack.
Так, я його трохи відволікаю тут. Скоро буде чат фіналка.
А я ж накинув мовчанку на тебе, як ти кинув молотка?
Summon more ziggurats.
Так, чатик, ну добре.
Our town is under attack.
Я думаю, пора нападати. Пора нападати. Дракони прилетіли. Добре, Сильванка ховається від гірського тепер. Тепер ми сховались. Epic, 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 чатик. Гарна гра. <laughs> Помстилися за дракона. Є, перемога, чатик. Ваші аплодисменти. Ну що, чатик, побили рекорд Grubby, власне. Яка там хвилина була? Хто скаже? Восьма хвилина п'ятдесят секунд в нас була? Чи навіть до восьмої? Я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, набагато раніше змогли зробити. Гра була цікавою. Опонент прийшов з гірським королем, десяток стрільців, у мене один дракон. Опонент ще дуже розумний хід зробив, що побудував яструба. Ну, це теж не кожен додумається. Тобто в нього він зробив яструба суто, щоб зловити того дракона. Але мовчанка на Сильвані, це ж теж я, знаєте, прорахував на десять ходів вперед, взяв Сильвану, щоб мати змогу кидати мовчанку на яструба. <laughs> І дракон там жив дуже довго, поки його два яструба не зловили. Ну, проти двох там же об'єктивно важко було зберегти дракона, але поки він того дракона полював, я якби зміг відбудувати ще драконів. Поки він тими стрільцями бігав.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.